Всім доброго дня. Сьогодні у нас 15 квітня. Я добрався нарешті до свого огородика. Ну, зараз поволочу його, вже грязі немає. І дивіться, ось почало сходити та цибулька. Ось, бачите. Не вся, але думаю, за пару днів вона вся зійде. Зараз переволочу все от таким ось пристроєм. Такий супер міні-культиватор. Отак воно культивувати буде. Нам головне, щоб оцей шар ґрунту був рихлий. Тут такі трубочки тонесенькі, і по них волога випаровується. Щоб вона не випаровувалась, треба їх ламати. От таким способом. Можна, звісно, граблями, ну я зроблю так. Так, і посію я рядочок отакої ось редисочки. Ну, рядочок почну, а наскільки там хватить. І отакий щавель бельвільський. Хай росте. Так, робимо розмітку. Так, справа од ниточки в мене там посіяна зелень, вона ще не сходить, я не буду там рихлить, хай зійде хоч щось. А зараз отак ось під редисочку підготовимо. Отак зробимо, потім зробимо канавку і побачимо, що в нас вийде. Ну, дивіться, отак у мене виходить, як кажуть, до і після. Ставте, до речі, лайки цьому відео, ділітесь ним, репостіть в соціальні мережі з друзями, пишіть коментарі, підказуйте, може, щось я не так роблю. Дивіться, вишенька скоро зацвіте ось.
Так, отака у мене вийшла ділянка. І зараз отаким перебором буду робити рівчачки, ну, глибиною десь 2-3 см. І туди закладувати наш майбутній урожай редиски. Якщо видно, там таке зелененьке, от, бачите, оброблене насіннячко, стараюсь по 2 см десь в середньому його розкладувати. Отакий рядочок піде воно все. Чому в рядочок? Ну, проще зробити, хочу капельний полив тут. І потім, коли вже урожай редиски зберемо, можна посадити розсаду якихось або інші рослини. І так знімемо з одної площі землі декілька врожаїв. Так, ну по редиски такого маленького пакетика мені хватило, от майже буквально метра не хватило, щоб посіяти. Рядочок вийшов. Значить, тут зараз тоді досію щавлем і ще одну рівчачок для щавля зроблю. Так, тут пакетика щавля якраз розтягнув на цю луночку. І зараз притоптимо і так грабельками загребемо. А потім розрівняю те, що я під картоплю готував. Теж граблями. Так, оцю діляночку під картоплю зараз заволочимо граблями. Ну, отак в мене вийшла ділянка під рядок картоплі. Звісно, тут можна попробувати гадати міжряддя пройтись культиватором. Але, мабуть, ще почекаю, щоб не наробити ерунди. І отак вийшло у нас рядочок редисочки і рядочок щавля.
Всім дякую за перегляд, хто додивився до кінця. Ще раз попрошу вас ставити лайки, робити репости, ділитись в соціальних мережах цим відео. І дякуючи Збройним силам України, дасть Бог, ще й будемо збирати тут врожаї. Всім дякую ще раз за перегляд. До побачення.